Я співала першою на сцені, але для мене вже це як традиція можу казати, тому що на всіх конкурсах я перший раз виступаю. І мені вже це добре. От зараз у садок, той де завжди ходок. Ну ви, звісно, хвилюєтесь. Тому що я не там. Мені. Безумовно талановита, і вона шокує призлатуся. Починати перші завжди дуже складно, і ти зробила цей початок неймовірно теплим і щирим, такою, якою ти є. Дуже сильно хочеться попасти у шестірку найкращих в Україні. Хочеться дуже сильно переставити Україну дитячими виробачень. Задоволена? Так, да, я дуже сильно задоволена. Ці емоції мене переповнюють.